Ми хочемо, щоб держава, в принципі, напевно, змінила своє ставлення до того, як ми видаємо і, ну, якби визнаємо людей взагалі, хто має підтримку, хто має мати право на визнання. Тому що, для прикладу, завжди було так, що статус члена сім'ї загиблого ветерана людина має доти, доки не одружиться вдруге. Але цей досвід, насправді, він же ж ніде не дівається. Ми можемо говорити про те, що, можливо, ця людина не має мати фінансової підтримки, матеріальної, будь-якої іншої підтримки від держави. Але втрату і досвід ми ніде в людини не заберемо. Чи можемо взагалі ми рухатись в цьому напрямку як суспільство, щоб визнавати діти, повнолітні діти не є членами сімей, насправді, загиблих. Тобто, а чому ні? Навіть якщо вони не потребують фінансової підтримки від держави, не мають, да, взагалі не мають на
Або навіть не мають на неї права.
Та втрата від цього не стає іншою.
неї права. Так.
Так.
По дітям загиблих там же ж навпаки були зміни. Раніше було зазначено, що якщо ми беремо фінансову сторону, що неповнолітні діти. Зараз це діти, і ставало дискусійне питання, діти – це біологічний фактор чи юридичний. І, до речі, я знайшла роз'яснення Міністерства юстиції, довідка була з цього приводу, що це мається на увазі біологічний фактор, тобто приналежність дитини до загиблого саме як того, що він був її біологічним батьком, і право повнолітньої дитини на отримання такої допомоги.